Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed The Run. І так, ми зараз в Клівленді знаходимось. Штат вроді Огайо. І до Нью-Йорку залишилось 766 кілометрів. Це битва в Клівленді. Бляха-муха, ці мафія тільки трохи заважає. Так, я швидко як можу, йду, тільки мафія. Вона все одно що нас доганяє. Бляха-муха. І я в дерево влетів. Я просто в дерево влетів, от і все. Так. Прискорюємось. Я маю хоч суперника обійти. Хоча я зумів його обійти. Бляха-муха, я думав, що там поворот був. А це лише пряма дорога. Вони мене знищили, просто знищили. <clears throat> Нелегко. Нелегко. До побачення. Хоча ненадовго. Так. Прискорюємось. Треба обійти. Вантажівка переді мною зникла. Так. Залишився ще один суперник. І куди я заїхав? Сюди. Ідіть лісом. Ідіть лісом. Та за що ви зі мною так? Ох, вантажівка було досить близько.
Так, мені головне до фінішної смуги доїхати. Фух, ось і фінішна смуга. Так, ми зайняли 26 місце. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!